Нещодавно в Олександрії жителька однієї з багатоповерхівок по вулиці п'ятдесят років жовтня знайшла у квартирі сусідів труп маленької дитини, якій не виповнилося ще й року. Про свою страшну знахідку шістдесятичотирирічна жінка одразу повідомила до міського відділу міліції.
На місце події була направлена слідчо-оперативна група для з'ясування всіх обставин справи. На місці пригоди було виявлено труп хлопчика приблизного віку семи місяців.
Знайшли мертву дитину двадцять першого травня. На той час тіло хлопчика вже пролежало у квартирі близько п'яти днів. Де знаходилася увесь цей час мати дитини, невідомо. Її особу правоохоронці встановили, але саму жінку поки що не знайшли. Господарка помешкання, у якої жінка винаймає кімнату, нічого про місце знаходження матері сказати не може. Наразі правоохоронці проводять усі необхідні розшукові заходи.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто шістдесят шостої Кримінального кодексу України «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від двох до п'яти років або обмеження волі на той самий срок. Наразі міським відділом проводяться всі необхідні експертизи, після яких буде повідомлено додатково причину смерті дитини.
За словами правоохоронців, подібні випадки в Олександрії трапляються рідко. Цього року олександрійським міліціонерам вперше довелося з'ясовувати причини смерті немовляти.